Слава Богу, брати і сестри! Хай Господь, який добрий, хай благословить нас сьогодні на місці цьому, в служінні відповідальному, важливому служінні для церкви Господа нашого Ісуса Христа. Це робіть на спомин про мене, аж поки я прийду, казав Ісус Христос стосовно цієї заповіді, яку ми сьогодні виконуємо по слову Його. Для нас це відповідальність, тому що Слово Боже закликає нас розсудити себе, розглянути себе, випробувати себе, каже апостол Павло, і так хліб їсти і з чаші пити. Тому що для нас в цьому служінні є особливе благословіння, коли ми підходимо з благоговінням, коли ми приходимо із пошаною, знаючи, що ціна нашого відкуплення – це не срібло і не золото, як казав апостол Петро, але кров дорогоцінного, чистого Агнця Божого Ісуса Христа, слава Йому. Тому маємо ще час, буде ще молитва, буде ще проповідь, ми можемо переглянути ще раз свої серця, десь примиритися з Богом, якщо є порушена між нами і ближнім нашим якась, якісь стосунки, ми можемо і це зробити. Господь говорить і про це, щоб ми були в мирі зі всіма людьми, якщо це залежить від нас. Тому пильнуймо, що буде говорити до нас сьогодні Господь, і хай ми переживемо сьогодні благословіння Господнє. Я буду звертатись до Божого Слова, і місце, яке я буду читати, записане в посланні до Колосян. І апостол Павло у третьому розділі, сімнадцятим віршем говорить дуже відомі слова. Я думаю, що з послання до Колосян це найвідоміший вірш, який ми знаємо. сімнадцятий вірш третього розділу послання до Колосян. <clears throat> «І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві». Каже апостол Павло, усе, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові і Отцеві.
Як є дуже важливо, любі брати і сестри, сьогодні робити щось для Господа. І не просто щось робити для Бога, для Господа, але робити те, що йому до вподоби, робити те, що згідно з Його волею, робити те, до чого покликав нас Господь. Коли на дорозі, якою йшов Савл, зустрів його Ісус, Господь, Він сказав йому такі слова, що тобі тяжко чи трудно бити п'ятою колючку. Іншими словами, такою дорогою, якою ти йшов, ти вже далі йти не можеш. Ось зупинка, ось кінець цій дорозі. Потрібні якісь зміни, потрібно щось зміняти в своєму житті. І в кінці цієї розмови Савл сказав: Господи, чого ти хочеш, щоб я робив? Що ти хочеш, щоб я робив? І, звичайно, Господь йому відкривав, Господь йому давав розуміння, що він мав робити. І він це робив ревно, горливо, віддано. І при закінченні свого життя він потім скаже слова, що я біг свій закінчив, віру зберіг. Але я сьогодні, любі брати і сестри, хочу говорити не про те, що ми маємо робити, а про те, чого ми робити не маємо, як діти Божі, як християни, як народ, який був покликаний від темряви до дивного світла Божого. Багато людей уявляють собі, що служіння Богові – це є набір якихось правил, де сказано, що робити можна і чого робити не можна. І дехто так і запитує, а це мені можна, а це я можу робити, а так я маю поступати, а чи це мені можна, чи цього мені не можна. Апостол Павло, він сказав такі слова, які ми також знаємо, я їх хочу нагадати. Він каже, усе мені можна, але не все те, що можна, будує. Не те, не все те, що можна, воно є на пожиток для моєї душі, на користь для мого духа. Не все. І тому Боже Слово застерігає нас від деяких речей, які ми не маємо робити. І я хочу звернути сьогодні нашу увагу на три місця Божого Слова, де Біблія нам прямо говорить про те, що ми, щоб ми того не робили. Перше місце я читаю послання до Филип'ян. Апостол Павло в другому розділі і третім віршиком записав такі слова.
Послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, третій вірш. Не робіть нічого з підступом або з чванливости. Не робіть нічого з підступом або з чванливости. Сучасний переклад говорить про ці слова підступ і чванливість – це робити наперекір, робити, думаючи про себе високо. І ось апостол Павло закликає церкву у Филипах, щоб цього не робити. Не робити нічого з підступом або з чванливістю. Тобто, якщо ми щось зробимо, щоб в нашому серці не було цієї речі, підступу або чванливості, надмірного підвищення себе, приниження інших, дивитись на себе як на когось особливого, кого Господь особливо любить, чи підняв, чи використав. І ви знаєте, таким чином до людського серця може підкратись, підкрастися гордість. А Соломон Мудрий каже, що ця річ буває перед тим, коли людина падає. І тому Боже Слово нас закликає, щоб ми цього не робили. Не робили нічого з чванливості, не робили нічого, маючи якийсь підступ, маючи на увазі не те, що ми хочемо здобути. Де буває часом, знаєте, людина говорить одне, а на увазі має щось інше. Де буває, вона хоче когось, можливо, навіть використати, бажаючи для себе здобути якусь користь і таким чином, як каже Боже Слово, показати себе, що ось я. Пам'ятаєте чоловіка, в якого нива дуже гойно вродила? І що він говорив? В чому була його помилка? Він говорив, що все це є моє. Він каже, моє поле, мій урожай, моя душа. Багато добра маєш на багато років, все моє. Але каже Господь, ночі цієї душу від тебе зажидають. Кому це все залишиться? Любі брати і сестри, як це буває, коли людина тільки думає про себе, забуваючи інших, стремля, стремлячись в своєму житті десь, можливо, показати себе, висвітлити себе, щоб мене побачили тільки ось з такої доброї сторони, щоб я в людських очах не втратив авторитет, не втратив часом якоїсь популярності. Про це говорить Боже Слово, щоб ми цього не робили. Наступне, каже апостол Павло в посланні до Коринтян, це десятий розділ, тридцять другий вірш. Каже, прямо так і каже апостол Павло, не робіть спокуси юдеям та геленам та церкві Божій. Ось це друга річ, яку я хочу звернути нашу увагу, що ми не маємо робити, і особливо в цей час, в який ми живемо, де кожен може мати свою думку, своє бачення, своє розуміння. Апостол Павло закликає, щоб ми не робили спокуси, щоб ми не були для когось спокусою, щоб ми не були людиною, через яку хтось в житті спотикається, дивлячись на наше життя, на наше ходження. І каже апостол Павло, не робіть спокуси юдеям, геленам і церкві Божій. Ісус Христос говорив в своїй науці, що від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, надто ж горе людині, що від неї приходить спокуса. Любі брати і сестри, ми маємо бути особливо обережні, особливо уважні у всім нашім поводженні, у наших словах, в нашій поведінці, у наших діях. Навіть буває, знаєте, те, що відображається на нашому лиці, якісь риси нашого лиця, ми можемо і тим бути для когось спотиканням. Наша одежа, наші інтереси, наші якісь зацікавлення. Любі брати і сестри, пильнуймо сьогодні, щоб ми були добрим прикладом Христової чистоти, Христової праведності, Христового цього співчуття. Каже апостол Павло, у вас мають бути ті самі відчуття, які є в Христі Ісусі. Пильнуймо про це, любі брати і сестри, і не робімо сьогодні ні для кого спокуси, ні для кого. Хай хтось не скаже, ось чому цей брат чи ця сестра так поводиться, чому він це собі в житті дозволяє, чому його поведінка така, чому через нього ім'я Господнє зневажається. Буває, на жаль, так, любі брати і сестри, буває така реальність. І Слово Боже, воно закликає нас сьогодні, щоб ми не робили сьогодні ні для кого спокуси. А для того ми мусимо дуже уважно заглядати в дзеркало Божого Слова, щоб подивитися, в якому стані серце моє, душа моя, життя моє, чи я живу згідно з Христовою Євангелією, чи моє життя є відповідне до того стандарту, високого стандарту, яке заклав в своєму слові наш Господь Ісус Христос. До цього закликає нас Боже Слово. І останнє, на що я хочу звернути увагу, це послання до євреїв, третій розділ, сьомий вірш.
де також закликає Боже Слово не робити чогось, каже, тому-то, як каже Дух Святий сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою сорок років. Не робіть затверділими ваших сердець. Це звернення ми можемо чути часто на євангелізаційних зібраннях до людей, які ще Господа не впізнали. Любі брати і сестри, але буває, що і ми можемо зробити черствим своє серце, де Господу вже важко до нас достукатися, до нашого сумління, до нашого розуму, до нашої душі, де ми вже не здатні почути того, що Він нам хоче сказати. І Він змушений, як цей добрий пастир, застосувати жезл. І буває, що часом Господь може, як цю овечку пастир, десь трошки цим жезлом направити. А воно неприємно, а воно, знаєте, не дуже хочеться цього. І тому Боже Слово закликає не робити, не робити затверділими наших сердець, але навпаки, щоб серце воно було м'яке, податливе, щоб це серце воно було як цей віск, який плавиться від доторку Господа. І готове це серце Богові служити, волю Його чинити, бачити діла Його. І, як казав Савл, Павло апостол, Господи, що ти хочеш, щоб я робив? Ми йдемо до молитви, любі брати і сестри. Я хочу, щоб ми сьогодні побачили, що, як я на початку казав, служіння Богові це не є, щоб щось робити чи чогось не робити. Служіння Богові – це серце, яке Господь тягне до себе цими шнурами любові. Серце, яке готове для Господа жертвувати, серце, яке готове Господу служити, для Господа віддавати все. Каже апостол Павло, повіддавайте, повіддавайте себе, свої тіла, свій час, свою увагу повіддавайте на цю живу жертву Богові, як розумну службу вашу. Такого служіння чекає сьогодні від кожного з нас Господь. І сьогодні в цьому зібранні спомену смерті Господа нашого Ісуса Христа ми маємо нагоду ще раз переглянути себе, ще раз подивитися в дзеркало Божого Слова і мати відвагу через прощення, через очищення, через Ісуса Христа, який очищає, Його кров очищає від всякого гріха, мати відвагу простягати свою руку до святині і брати участь не на осудження, а на життя, на благословіння, на зміцнення, на укріплення, на оздоровлення, на те, щоб Господь далі вів дорогою спасіння, щоб ми були готові завжди чинити Його волю. Схилимось до молитви. Амінь.